Друзі, всім привіт! Сьогодні не буде традиційного мого звернення до вас, тому що хочу розповісти дуже важливу і актуальну інформацію, яку я дізнався буквально впродовж декількох останніх днів, і хочу попередити вас, щоб ви з таким не зіткнулися і зберегли свої нерви і свої кошти в першу чергу. Отож, бо сьогодні розповім вам про шахрайську схему нову, про яку я нещодавно дізнався і навіть сам ледь не втрапив на гроші. Приємного перегляду вам, слухайте уважно, будьте попередньо дуже уважні до незнайомих номерів та пропозицій, і самі розповім у сьогоднішньому відео. Отож бо, коротше кажучи, деякі люди, особи надсилають вам на Viber чи Telegram, чи в месенджер, у різні соціальні мережі, які стають їм, я не знаю, яким чином, відомі, чи може хтось зливає, чи повідомляє, чи вони звідки їх витягують, з якихось баз. З пропозицією пишуть вам, що якась там, до прикладу, компанія займається значить, рекламою, і їм потрібно багато співробітників. Ось так, дуже великий штат вони якоби набирають. Чи не хотіли б ви попрацювати і отримати, ну, майже миттєві гроші, розумієте? Звичайно, людина у такі скрутні часи погоджується на цю пропозицію, особливо якщо нічого такого важкого робити не потрібно, а просто лайкати якісь відео у Тіктоці або на інших торгівельних майданчиках, можливо, навіть сайтах. Вони дають посилання, наче все легально, переходите, лайкаєте. От вони обіцяють, що за там декілька лайків чи коментарів під деякими відео вони пишуть, вони платять гроші, там декілька відео, одне відео 30 гривень, якщо бути точними. Це я переконався власноруч, мені прийшла на месенджер ця пропозиція. От, і від своїх знайомих я також узнав, що це дійсно нова схема афери. Отож, послухайте далі. Людина лайкає, їй на картку через Монобанк підв'язується карта, вони просять карту для виплат. Ви їм даєте Монобанк, вам зараховується 90 гривень за декілька відео, які ви пролайкали, і 10 гривень, як називається компанія, бонус. Ну от 100 гривень. Потім все ж добре, ви лайкаєте, і попри деякий час вам кажуть, що потрібно перерахувати назад трішки грошенят, ну там якісь 50 гривень. Ви і обіцяють вам далі виплати в подальшому, але вже більші, ніж ви отримували. Людина, в принципі, ну, для людини невеликі гроші, там 50-100 гривень для декого, так, вона перераховує їм, Там перерахувала 100 гривень, отримає там уже 350. І так з часом, з часом, з часом людина бачить, що йдуть виплати, вона перераховує, виплати йдуть. Потім сума може доходити до 15-20 тисяч гривень. Людина думає, ну в чому підвох? Я раніше скидував гроші, мені повертали гроші. Перераховує, наприклад, там останній був платіж від компанії там 5 тисяч гривень. Потім людину просять перерахувати там 4 тисячі гривень і обіцяють уже зарплату 8 тисяч гривень, при цьому, що ви продовжуєте лайкати відео в TikTok, там, в інших соціальних мережах або навіть сайтах. Не думайте, що це лише TikTok, це можуть бути інші торгівельні платформи або майданчики. Потім людина перераховує, наприклад, там 4 тисячі гривень і все. Аккаунт в Телеграмі, де продавець так званий контактував з виконавцем, людиною, так, виявляється заблокованим і просто немає кінців. Ви особливо тобто не знайдете цю людину, ну все, всі контакти обриваються, і ось така картинка у нас з'являється. Ще хотів додати, що в переписці з цією людиною, яка запропонувала подібну роботу, ту, про яку я вам розповідаю, вона поставила питання, скільки мені років і моє прізвище, ім'я. Це ж розумієте, так, що це йде паралельно і ще інформація про вас. Також, коли ви повідомляєте банківську картку, це також є інформація. Ну, ось завжди ставте під сумнів подібні питання. Навіщо вам ця інформація? Скільки мені років, де я живу, чим займаюся? Да, це ось такі питання завжди потрібні вас ставити, збуджувати вашу свідомість і включати таке мислення, да, критичне. Чому я саме вирішив записати це відео? Тому що мені прийшло на месенджер така пропозиція, і потім я прочитав в телеграм-каналі Олега Гроховського, це співзасновник Монобанку, що дійсно така схема почала діяти в Україні, вона нова, тому будьте обережні. Компаній може бути безліч, їх назва також, ну, особливо себе проявила якась компанія невідома мені до цього особисто, я з нею ніяких не підписував, ні договорних зобов'язань, ні фінансових, ні кредитних, жодних. Просто прийшла смс-ка у месенджері в соціальній мережі, компанія Селеста. Що вони пишуть? Ми працюємо у сфері реклами, нам потрібно багато співробітників знайти, тому що у них, знаєте, як це зараз модно, постійно розвиваюча, активно розвиваюча компанія. І от вони такі молодці, такі прекрасні, їм потрібні люди для того, щоб просували їхні послуги у мережі інтернет.
Ось так. До речі, такі можуть вам приходити сповіщення, да? Якісь люди, яким дуже важливий ваш фінансовий стан, які з якогось дива бажають його підвищити. Незрозуміло чого таке, знаєте, замануха така безкоштовна. Тож завжди думайте. Так, а що ж тут таке? А? Світло зникло. Ну, бачите, навіть ось вам знак, світло зникло. Тож продовжу запис відео вже зі світлом. Цікаво, піду розбиратися. Так, друзі, світло з'явилося, причина так і була невідома, можливо, якісь планові або непланові відключення. Отож, ми перейдемо далі до суті відео. З телеграм-канала прочитав я Монобанку, де Олег Гороховський, співзасновник того ж Монобанку, пише, що з'явилася статистика, що, значить, тільки через один Монобанк було переводів на суму 65 мільйонів гривень і ошукано близько 3000 чоловік. Тож будьте уважні, така афера. <clears throat> Бачите, особливо люди, які більш досвідчені, які довіряють. Особливо люди, які більш досвідчені у віці, які не знають всіх цих тонкощів, ось, можуть легко на це повестися, особливо у той час, коли низькі пенсії, у людей багато відсутня робота, не вистачає коштів на оплату елементарних потреб, оплату комунальних послуг, харчування, ліків, і є жага завжди до легких грошей. Тому будьте уважні до таких пропозицій сумнівних і пам'ятайте, що безкоштовний сир буває тільки так, ви прекрасно знаєте продовження у мишоловці. Ось такі справи. Дійсно вигідні пропозиції, пишуть, що нічого робити не потрібно, і навіть спершу виконують свої обіцяні фінансові зобов'язання, таким чином людину розполагають до себе, і вже потім, коли людина на гачку, так би мовити, збільшують суми, як я казав на початку, там 100 гривень отримав, 10 гривень перерахував, потім отримаєш 200 гривень. В принципі, все легально, все на початку, здається. Потім людина перераховує, до прикладу, 10 тисяч гривень, і все. І телеграм-канал, чи Viber, якийсь бот заблоковано. Або ви в чорному списку опиняєтесь, або просто заблокований і канал, і та людина, яка була вашим тренером, наставником і так далі. Тож будьте уважні до подібних схем, не давайте себе ошукати і пам'ятайте про вислів, да, що того, хто сам готовий обманюватися і вірити, обманювати не так важко, навіть легко, якщо сказати українською мовою. Ну і взагалі до подібних таких акцій потрібно ставитися з насторогою, з обережністю. Це моя вам особиста порада. І ніколи я б не давав своїх особистих даних. Хоча, звичайно, у нас час, коли ми живемо у світі інформтехнологій, дізнатися, чи номер телефону, чи вашу електронну пошту не складає ніякої труднощів, да, для деяких людей. Однак маєте пам'ятати, що у нас є відповідальність за розповсюдження персональних даних, тому за цими питаннями потрібно уважно слідкувати. Якось, знаєте, буває, там десь в банку стоїш в черзі, а касир каже там, чи оператор відділення банку якогось, і чуєш, там людина диктує номер телефону, домашня адреса, і думаєш, навіть і сам диктуєш часом, і думаєш, а чому це все не робиться конфіденційно, чому це все, якщо ви вже запитуєте, то зробіть це таким шепотом, так, ви ж не знаєте, хто стоїть навколо і хто слухає вас, чи, можливо, навіть записує. Тому будьте конфіденційні, свої дані старайтеся не оголошувати хоча б вслух. От, і якось себе намагайтесь убезпечити від подібних схем і подібних шахрайських уловок. Ну що, ось таку історію сьогодні вам розповів. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте йому лайки або дизлайки, якщо вважаєте, що ця інформація була вам не потрібна. Просто хотів вас попередити і убезпечити, перш за все, вас і ваші родини, ваших рідних від фінансових маніпуляцій з боку нечесних людей. Ну що, на цьому все. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». До нових зустрічей. Хто ще бажає замовити розсаду полунички, пишіть мені в коментарях під цим відео або телефонуйте. Контакти завжди знайдете в шапці каналу. Ну, ось бачите, звідки шахраї беруть номери телефонів і все, коли в деяких людей є вони в відкритому доступі. Ну що ж, це пов'язано з моєю роботою, тому ось так. Все, друзі, до нових зустрічей, бережіть себе. До побачення.